Привіт, привіт! Ура! Ми йдемо до бабусі. Сьогодні маємо багато роботи в неї. Та як багато, то трошки треба. Несемо її смаколики молочні. Занесемо. Хліба треба купити її. Так що в нас починається день з відвідини до бабусі. А потім все решта. Я не можу, така жара. Нам так далеко йти, друзі. Дуже далеко. Але трохи йдемо, трохи відпочиваємо, трохи воду п'ємо. Давай, Артур. Ти ж кульок порвався, ну. Дали новий. Йдемо. Продовжуємо далі шлях. Гайда. Ох.
Купити сіру, а ти що купив?
Я сірий купила житньо-пшеничний.
А ну нашу цілу буханку, то треба половинку треба було взяти.
Там не було половинку. Не було половинки, було цілий.
Ой, Боже, що вона мені поносила того всього, люди, та як на відгодівлю, та як то його.
Потрошки? Баняк ваш принесла саме основне.
Та добре. Та...
Артур трохи жграбує на подвір'ю, робить порядок. Вон мамин кавалер прийшов. Вже не було кілька днів, ходить і ходить. Вже такий старий той кіт.
Та він плаче за батько. Він плаче, він за він сюди посидів.
Ой, добре. Артур зараз пожграбує трохи. Добре, що поскошували. Зараз пожграбує та й.
Артурчику, та ж не роби так далеко, та там роби.
Я собі сіла під навіс твого мами. Ми з Артуром пожграбували, все пожграбували, повиносили траву. Ех, так, друзі. Чого треба нам то робити? Через те, що е, мого брата нема зараз. Він пішов служити. Так. Пішов служити, мама лишилася сама. Хто за нами довго вже слідкує, знає, бачить, що мама не функціональна, тобто вона сама собі нічого не може зробити, таке як покусити, чи таке як піти в місто, чи таке як щось зробити. Мами нема господарства, чи нема е, городів, але тим не менше, мама жила з моїм братом і він всі такі роботи виконував. Він пішов служити, друзі. Мама залишилася на нас. Що ти, молочка приніс? Каже, мені, мені. То кіт брата. Теж мама з ним має проблеми, бо він плаче, ходить, його шукає, всюди ходить, з дому йде.
Шукає, шукає за ним, а його нема. Та й отаке. Так що таке ми маємо. Не дуже мама хоче вітатися, не дуже хоче з ким говорити, бо то, то не, не з приємного, можна так сказати. Ось так. Ми вже додому з морозивом, Артур теж. Зараз, друзі, вам трошки вдома подробніше розкажу цю всю ситуацію, що в нас, ну, на даний час є. Зараз. Ну що, ми вже вдома. Там така жара, друзі, по тій жарі туди, звідтам. Завтра буде вже трошки менше, а сьогодні дуже пече. Так, брат пішов. Це був великодний понеділок. Великодний понеділок. Брат пішов служити. Е, так як я казала, брат жив з мамою, тому всі роботи такі він виконував. Бо мама, звісно, що цього робити не може. Мама на одну ногу має суглоб вставлений, на другій нозі ще треба вставляти. Навіть не знаю, друзі, як то все пояснити, як то все сказати, як то все докупи зліпити. Мусить пройти якийсь час, мусить все внормуватися, війти в свою норму. Е, від понеділка я прошу маму, щоб вона їхала до нас, була тут коло нас. Бо ми живемо в самому кінці Теребовлі, в самому кінці, ну, хто місцевий, то знає. Мама живе в самому центрі. Це є трохи далеко, друзі, від нас. Якщо машиною, то, ну, то звісно, що ні. Але якщо пішки, отак як сьогодні, це є далеко до, до неї йти. Мама не хоче наразі йти. Чого не хоче? Через те, що кожна старша людина, яка привикла ціле життя, живе на своїй хаті, їй дуже тяжко щось міняти на старість. Зовсім інакше. Мама може приїхати, вона до мене приїжджає на два дня тако, і вона хоче додому. Так і зараз. Хоча, друзі, фактично, бо вона хоч була, знаєте, що вона собі могла піти, купити, що їй треба, чи їй треба до магазину, чи їй треба до аптеки, чи їй треба... Вона цього зробити не може. Тому А, а мені не дуже виходить, бо е, бачите самі, скільки в мене того всього господарства, городи і все, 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 все. І я не можу так до неї кожен день бігати. Я можу, отак як сьогодні ми пішли з Артуром, все її позаносили, <clears throat> молочки, там це я можу піти її купити в магазин, що треба. Але я теж так не можу постійно розірватися. І поки що наразі в нас так виходить. Я не знаю, як так, як, як можна сказати, так. Нема слів. Я знаю, що воно все внормується, все е, стане на свої місця, все, е, я знаю, що все буде добре. Але, м, знаєте, друзі, зовсім інакше, якщо е, йде там чоловік, я розумію, син, це теж тяжко, важ, це дуже психологічно важко, бо ти ж не знаєш, як воно буде, що воно буде. А з другої сторони, її дуже тяжко. Їй тяжко через те, що вона людина, вона інвалід. Вона людина-інвалід. Не знаю, як там. Бо вона каже, наразі я буду ще вдома, а потім, як вже не зможу так, ну, конкретно, тоді поїду вже до вас. Ось так. Неприємно, дуже неприємно, дуже важко, неприємно. Ти постійно думаєш про ту ситуацію і прокручуєш собі в голові. Так. Ти постійно про то думаєш. Але, друзі, хтось це мусить робити. Хтось це мусить робити, розумієте? Бо, бо так ні кінця краю не буде. Ось так. Ось такі в нас пироги. Не дуже весело, не дуже добре. Але маємо, що маємо. Надіємося на краще. Надіємося, що все швидко закінчиться вже. Маємо надію, молимося, просимо Бога. Все. Ось так. Добре, друзі. Може, пізніше ще зустрінемося, не знаю. Ну, <laughs> знаєте, не вихід е- мовчати і не казати, бо воно є, знаєте. Вже в нас тут півтеребовлі, певно, знає, що брат пішов і що мама каліка залишилася, знаєте, то не скриєш, не сховаєш, але як є, так є. Що ми зробимо? Ну, добре. Може, ще зустрінемося сьогодні. Наразі гарного вам дня, доброго, спокійного, приємного. Па-па.